Вітаємо всіх, хто з нами.
В ефірі, як завжди,
Як ви вже здогадалися,
дитяча телестудія «Я+ТИ».
та ми її ведучі.
Саша.
Та Маша.
Саша, а пам'ятаєш, ти мені казала, що хочеш знати всі відповіді на всі твої запитання?
Так, але, на жаль, така можливість не часто випадає.
Ну, не засмучуйся, адже зараз є саме така можливість.
Рубрика «Інформашка».
Нещодавно вихованці будинку дитячої та юнацької творчості повернулися з Праги, міста мрій. А головне, не з пустими руками. Вони привезли 9 нагород, а саме: гурт «Коляда», середня і старша група, перше місце, фольклорно-етнографічний ансамбль «Придніпряни» піснями «Веснянки» та «Віночок різдвяних пісень», друге місце. Солісти вокальної студії «Юність» Дяченко Вікторія – третє місце, Рибалко Максим та Ілюшенко Ірина – друге місце, Гупаленко Марія та Перепелиця Валентина – перше місце. І все тому, що вони заздалегідь готувалися, розучували пісні і ставили танцювальні постановки, щоб сподобатися вибагливому журі. Такі призові місця далися їм нелегко, тому що була велика конкуренція. Більш ніж 50 найкращих колективів з України, Молдовії, Білорусі, Литви, Болгарії і Угорщини змагалися за першість. Кожен хотів перемогти, але наші сміляни не вперше доводять, що вони гідні ділити сцену з популярними виконавцями. Така приємна мандрівка до Праги надихнула всіх учасників 9-го фестивалю «Сузір'я Стар» на нові досягнення. Доброго дня! Я вітаю вас за перемоги. Знаємо, що нещодавно ви побували на конкурсі в Чехії і бачимо на столі багато нагород і кубків. Можете розказати, за що і коли ви їх отримали?
Ну, в цьому році був восьмий міжнародний фестиваль дитячої творчості, який проходив в місті Прага у Чеській Республіці. Називається він Crystal Star. І наша вокальна студія Мала можливість і запрошення попасти на цей конкурс, і також зразковий гурт «Коляда» і зразковий фольклорно-етнографічний ансамбль «Придніпряни». От, ми поїхали і, як завжди, приїхали з перемогою в нашу країну і в наше місто. От, ви бачите ці чудові кубки, де тут є у нас 5 перших місць, де взяли солісти зразкової вокальної студії «Юність». І також фольклорно-етнографічний ансамбль «Придніпряни» взяв друге місце. Вони отримали два приза, тому що фольклорна пісня оцінилася як в два тури. От, оцю нагороду вони отримали за різдвяні колядки, а оце за веснянки, як спеціальний приз.
Чи важко бути керівником такого гурту?
Легко нічого не буває завжди. Але коли ти працюєш і коли ти отримуєш якийсь певний результат від своєї роботи і отримуєш ще більше натхнення, більше якогось такого задоволення. А ще головне, коли ти йдеш на роботу і хочеш йти на роботу, то я думаю, що це саме головне для керівника, для любого керівника, який є в нашій державі.
З якими піснями ви перемогли?
Ну, ми представляли народний вокал і естрадний вокал. В основному народні пісні. От, це були і фольклорні, і народні пісні, і естрадні пісні. У нас дуже багато планів, у нас дуже багато попереду буде в цьому році конкурсів, у нас дуже багато буде концертів. І ще ось перед Новим роком ми почнемо працювати вже, де діти зразкової вокальної студії «Юність», зразкового гурту «Коляда» будуть відпрацьовувати щорічну практику, яка буде проходити в міському будинку культури, де будуть проходити всі новорічні свята для всіх учнів наших шкіл. Потім ми плануємо зробити сольний концерт солістів вокальної студії «Юність», тому що в цьому році буде якраз 10 років нашому зразковому колективу.
З якою піснею ти переміг?
Колядою ми зайняли перше місце з піснею «На вигоні і настав». Придніпрянами «Різдвяний віночок» і «Веснянка».
Машо, а чи любиш ти тварин і яких саме?
Я люблю всіх тварин, тому що вони такі хороші. А найбільше котиків. А до чого це ти питаєш?
Та так, просто цікаво. Та й час прийшов для наступної рубрики.
Випадково це не весела ферма?
Яка ж ти здогадлива.
Привіт всім любителям тварин!
З вами рубрика «Весела ферма».
І сьогодні ми вам розповімо про маленьких, пухнастих.
Що, знову про гризунів?
Так, про гризунів.
Віка, ти що не пам'ятаєш? Ми минулий раз говорили про хомячків.
Так, але про білок ні.
Ура! Я так хочу все про них знати.
Тож дивимося сюжет про білок.
Ніхто не заперечує, що білка – дика тварина, але її поведінка так і притягує дітей погратися з нею. Не дивлячись на її дружелюбність, нікому не спало на думку приручити цього маленького гризуна, тому що ніяка турбота не замінить безмежну любов до свободи. Якщо, гуляючи по парку, ви захотіли побачити білки, то вам знадобиться лише постукати горішком по дереву, і вона враз прибіжить до вас, адже горішки для білки справжні ласощі, як і сушені гриби та ягоди. Саме восени вони роблять запаси їжі на зиму. Людей вони не бояться, але й не підпускають їх до себе близько, тому мешкають в лісах та міських парках.
Машо, а чи залишалася ти сама вдома?
Ну, звичайно.
І як тобі?
Нудно.
Це, звісно, погано, але рубрика «Сам удома» може розповісти, як провести день без батьків весело.
Тож дивимось.
Осінь пора каштанів, жолудів та пожовклого листя. Ми їх вже багато назбирали під час прогулянки в парку. А тепер давайте займемось творчістю. Розпочнемо. Якщо у вас багато каштанів і природних матеріалів, то обов'язково знайдіть їм застосування.
Розпочнемо.
Давай!
Ось таких чудових тваринок можна зробити, сидячи вдома своїми руками. І влаштувати справжню дитячу виставу для малечі.
А якщо ви не розумієте, для чого це треба, то цьому є пояснення. Дитячі поробки з каштанів розвивають дрібну моторику рук та пальчиків.
А найголовне – увагу та посидючість і вольові якості. Особисто мені дуже це все подобається.
Тож сподіваємося, любі телеглядачі, вам все сподобалося.
І щоб кожен ефір був таким же добрим та різноманітним,
Ми йдемо готуватися.
Тож до наступної зустрічі!
Всього доброго!
Успокойся.
Це ти мене з кадра випихаєш, мені що тут говорить? Вітаємо усіх телеглядачів.
Да тебя и тут видно.
Я сейчас буду сміятися.
З вами в ефірі, як завжди.
Як ви вже здогадалися,
Хочешь, я сейчас начала смеяться? Я когда смеюсь, то мы можем и до 6 записываться.
вітаємо усіх телеглядачів.
Что это было? Я не успеваю. Саша?
Я 16 лет, Саша. Вітаємо усіх телеглядачів. Вітаю!
Подожди. Да что ж та камера такая смешная?
Як тебе звати, я забула.
Света.
Маша. Да, ти Маша?
Да давай уже!
Маша, иди сюда, микрофон же, да.
Пухнастих. Що, знову за гризунів? Що, знову про білочок?
А Новий рік уже через 50 днів.
Я молодец.
Я ты сейчас. Дай, дай. А у меня ноги, а мне домой.
Я представляю, если это записывается на реально на каком-то телеканале прямой эфир. Если меня туда поставили, просто весь бы. Короче, меня бы уволили.
У всіх би був день живих анекдотів.